П'ятниця, 30 січня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку інформаційного випуску про головне. Майбутнє формується ще зі шкільної парти. Учні другого Широківського ліцею долучилися до розмови про професійний вибір разом із представниками університету «Метінвест Політехніка», першого недержавного гірничо-металургійного університету України. Під час зустрічі школярі дізналися про професії індустрії майбутнього та можливості побудови кар'єри ще до отримання диплома. Також їм розповіли про умови вступу. Основною вимогою є складання НМТ, а для пільгових категорій та ВПО діє спрощена процедура. Детальну інформацію можна отримати у приймальній комісії.
Наш університет створений саме для того і саме тим холдингом «Метінвест» для підготовки саме фахівців, які затребувані на активах Метінвесту. Це і гірничі, і металургійні, і інші напрямки. І звісно, що ці спеціалісти будуть затребувані під час повоєнної відбудови України, бо ми сподіваємося, що будуть і ресурси, і гроші, але без людей це воно не зробиться ніяк. Мають бути відповідні кадри підготовлені, які мають не тільки теоретичні знання, а які мають практичні навички, які, ну і саме наші студенти майже всі працюють, підвищують свій освітній рівень. Там, можна сказати, по цим рівням фаховий молодший бакалавр, бакалавр, далі магістр. Є у нас і аспіранти вже, але поки не з гірництва. Ми сподіваємося, що аспіранти і гірники також будуть, бо це така наукомістка галузь.
Навчання в Метінвест Політехніці поєднує онлайн теорію з практичними офлайн сесіями. Тут навчання та перші професійні кроки йдуть паралельно, а молодь отримує підтримку для реалізації власного потенціалу.
Під час навчання вони зможуть вже працювати на активах, якщо їм виповнилося 18 років. Вони можуть обирати як і технічні напрями від інженера до гірника, від металурга безпосередньо до фахівця з безпеки праці, від комп'ютерних наук, саме фахівця, який спеціалізується в цьому, до бізнес-спеціаліста. Тобто є широкий спектр програм, а Метінвест Холдинг заохочує саме студентів не лише вчитися, а й працювати, враховуючи їхні можливості саме для студентів, як і перше робоче місце. Їхня програма, яка діє і надає 50 тисяч гривень всім студентам, які в подальшому працевлаштовуються, це їхня є перша опція працевлаштування. В той же час Метінвест Політехніка дає Стипендії до 10 тисяч гривень, які, скажімо так, покращують мотивацію студентів для того, щоб вони могли вчитися і рухатися по кар'єрній траєкторії.
Випускники ліцеїв Широківської громади отримують унікальний шанс поєднати навчання з реальними кар'єрними перспективами, формуючи своє професійне майбутнє вже сьогодні.
Ми дуже дякуємо Метінвесту, що вони знаходять такі можливості, як пропонувати учням наших закладів навчання в політехнічному коледжі. Сьогодні це дуже актуально і важливо, так як враховуючи те, що наш регіон здебільшого промисловий, і діти там би себе дійсно змогли потім самореалізувати, там зростати, там здобувати якийсь досвід і приносити користь нашому регіону.
Для старшокласників ліцею така зустріч стала першим кроком до усвідомленого вибору, що поєднує інтереси молоді з перспективами сучасного ринку праці.
Сьогоднішня зустріч пройшла дуже успішно, я би сказав би, дуже цікаво розказували. Я би взагалі пішов би на інженерію, тому що, ну, як для пацана це реально інтересно. За такими фахівцями майбутнє нашої країни.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день. Повернувся з-за кордону, щоб захищати батьківщину та український народ. У свої 36 років Олег Прокопчук загинув на Куп'янському напрямку від удару дрона. Сьогодні з героєм прощалися побратими, рідні та знайомі. Більше розкаже Надія Шевченко.
Життя криворізького воїна Олега Прокопчука обірвав ворожий дрон, що влучив в автівку військових на Харківщині.
Куп'янськ, місто Куп'янськ. Всі ви про нього знаєте. Во, значить, був він в відпустці, приїхав з відпустки, зібрався на виїзд на позицію. При виїзді на позицію попали під FPV, ну, як звичайна ситуація. Тобто хлопці отримали поранення, один Олег, ну, не пережив цей удар. Тому для всіх це болюче.
І сьогодні ви?
І сьогодні, да, ми приїхали, щоб віддати шану.
Захисникові було 36 років. Він свідомо став на захист України. Саме для цього повернувся з-за кордону, де працював будівельником. Сьогодні на прощанні з воїном із позивним «Молдова» його побратими.
Спочатку створення 43-ї віддільної механізованої бригади, тобто з перших днів, ми були в одному підрозділі, це мінометна батарея. От. Олег до нас прийшов пізніше, він був мінометником, він мог не повертатися, як і багато інших хлопців, які могли теж не повертатися. Ну чомусь хлопці брали, йшли Йшли в ТЦК, брали зброю і йшли виконувати те, що потрібно виконувати. І благодаря таким хлопцям, мабуть, все ще тримається, те, що там тримається.
Важко на душі, звісно. Молодий хлопець загинув. Олег був колись у мене в розчоті мінометному, я був командиром тоді. Хороша, смілива людина була, допомагав постійно. Ну що, робили свою роботу. Мужній хлопець, біля нас багато FPV-шок розривалося, і скиди були. Ну, так вийшло, що нам везло. Везло, всі були живі, здорові. Ну, так виходить, війна, ну, що ти зробиш? Він був героєм. Сміливий, веселий, нормальний хлопець.
У Олега були золоті руки, розповідає друг Дмитро. Він мав гарні перспективи як фахівець у будівельній галузі. Власну родину створити не встиг, а з рідних у нього залишився лише брат.
Це його вибір, він пішов за неньку Україну захищати. Да. На превеликий жаль, він теж сирота, в нього нема матері, батько, не знаю де, бабушка вже теж покійна, тільки брат за границі приїхав, вивіз сім'ю, в нього троє чи четверо дітей. Йому так сталося, що треба було уїхати. Да. Олег остався, пішов на оборону нашої України.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні ГО «Набат Кривий Ріг» та 21-ша окрема бригада НГУ імені Петра Калнишевського підписали меморандум про співпрацю. Документ відкриває нові можливості для спільних ініціатив – від підтримки військових до проєктів із безпеки регіону. Детальніше у сюжеті. Ці люди по різні боки фронту, але по один бік відповідальності за одну країну. Сьогодні громадськість і військові офіційно об'єднали зусилля, підписавши меморандум, який працюватиме на результат для військових, міста та безпеки українців.
Хочу подякувати керівництву НАБАТ, хочу в особі Вікторії Андріївні і керівництву міста Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу за постійну підтримку бригади, за чітку патріотичну позицію, за чіткий курс, який ми взяли для зміцнення оборони нашого міста, для зміцнення оборони держави. От, дуже дякую за постійну допомогу. І сьогодні в нас відбувається підписання меморандуму, який тільки закріплює і узаконює нашу співпрацю. І Показує <clears throat> іншим підприємствам і іншим формуванням, що потрібно допомагати саме українському війську, українській національній гвардії, котра б'ється і на фронті, і в тилу, і збиває, і патрулює, і охороняє, і конвоює, все робить. Тому дякую, Вікторія Андріївна.
Дякуємо дуже вам за захист, за оборону. І, звісно, ми поруч, ми завжди підтримуємо і підтримували, і будемо підтримувати в особі голови Ради оборони міста Олександра Юрійовича Вілкула, тому що Набат Кривий Ріг, він працює спільно з Радою оборони міста, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, допомагає військовим. Тому ми поруч, і як громадська організація, у всіх ваших продовженнях, починаннях, у всіх проєктах і, звісно, в допомозі на фронту відбитті російського ворога. Тому запрошуємо до підписання. Дякую. Дякую.
На передовій із 2014 року 21-ша бригада Нацгвардії імені Петра Калнишевського захищає різні напрямки фронту. І в цій боротьбі з окупантами воїнам щодня допомагає Кривий Ріг.
Це і Херсонський напрямок, який звільняла бригада в силах сил стримування, наші підрозділи. І це і Серебрянський ліс, це і Харківський напрямок, це і Покровський напрямок. Зараз наша бригада перебуває на Херсонському напрямку, по руслу Дніпра стоїмо, не даємо ворогу заходити до нас. Мужньо хлопці виконують бойові завдання. Кривий Ріг доволі відчутно допомагає бригаді. Якщо ви бачите, що ми вже розвиваємося в напрямку БПЛА, які прикриття повітряного простору, які вже почали збивати над містом дрони, які долітають до міста, і підтримка нашої громади, криворіжців, небайдужих громадян дуже відчутна. І дякуємо сьогодні, що ми підписали меморандум з Набатом Кривий Ріг. Це дуже посилить наш захист міста в першу чергу і наших громадян нашого міста, ну і в цілому мешканців і жителів України.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. Через війну та брак укриттів не всі дитсадки можуть працювати офлайн, тож у місті запровадили альтернативний формат – філії дошкільних закладів на базі шкіл. Нині такі міні-садочки діють уже в 10 гімназіях. Один із прикладів – 22-га, де працюють одразу дві філії. Тут створили безпечні та сучасні умови, а діти мають змогу навчатися поруч із домом. Як працює новий формат дошкільної освіти у сюжеті Валерія Кожухаря.
Криворізькі гімназії розширюють свої можливості, впроваджуючи у своїх навчальних закладах дошкільну освіту. В 10 з них наразі працюють філії дитсадків, у 22-й гімназії їх дві – першого та третього дитячих садків. Тут займаються понад 30 дітей.
В Кривому Розі дитячі садочки працюють офлайн. І місця в дитячих садочках є. У нас наповнюваність зараз не більш ніж 80%. Але є невеличка кількість садочків, в яких не можна зробити укриття, ну, конструктивно. І друге, є ну, такі місця, мікрорайони в місті, де немає там пішої доступності там за 5 хвилин до дитячого садочка. Тут ми запроваджуємо альтернативні інструменти. Це створення таких ось чудових груп, міні-дитячих садочків на базі закладів освіти, шкіл. Ми всі розуміємо, що школи не повністю, не 100% заповнені. І у нас тут половина площ в будь-якій школі є. І ось зараз вже більше десятка таких міні-садочків створено в школах. По-перше, це дуже зручно людям. І друге, таким чином заповнюються школи, що не стоять пусті приміщення. Дуже хороші вихователі, дуже гарні ремонти, ви бачите, дуже гарні діти в нас.
Кожна дитяча локація у гімназії оснащена сучасними меблями, ігровим та навчальним обладнанням. Від міжнародного партнера міста фонду ЮНІСЕФ заклади отримали набори для раннього розвитку, навчальні матеріали, інвертор і акумуляторні батареї для забезпечення безперебійного електроживлення.
Така у нас потреба постала, тому що була потреба у забезпеченні дітей мікрорайону дошкільною освітою. Ми намагалися створити безпечні та комфортні умови для дітей, для того, щоб їм тут було зручно, для того, щоб було, по-перше, в наш нелегкий час безпечно. Наразі нашу філію відвідує 15 діток. Батьки дуже задоволені, вони дуже раді, що дітки мають безпеку, що вони мають комфорт, що проводяться такі цікаві заняття, що забезпечене таке і укриття, і такі осередки, і всім-всім дуже подобається.
Створення нових філій дитсадків продовжиться і у поточному році. У 22-й гімназії планують відкрити ще одну групу дошкільної освіти. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Коли немає струму.
Дуже часто люди використовують генератори, розташовуючи їх на балконах, в приміщеннях будь-яких, підвальних приміщеннях.
Рятувальники попереджають про небезпеки альтернативного обігріву та освітлення. Команда на межі виживання.
Символ міста баскетбольний. Не хочеться його втрачати.
Баскетбольний клуб «Кривбас» постав перед проблемою неможливості подальшого фінансування. Єдність проти корупції.
Зібралися тут сьогодні для того, щоб поділитися своїми думками.
У Кривому Розі відбувся форум, який об'єднав адвокатів, правників та студентів-юристів.
Тривалі відключення електроенергії змушують криворіжців користуватися альтернативними джерелами світла і тепла. Проте нехтування елементарними правилами безпеки може призвести до трагічних наслідків. Неправильна експлуатація генераторів, пальників, свічок і пічного опалення загрожує пожежами, короткими замиканнями та отруєнням чадним газом. На що варто звернути особливу увагу, аби вберегти себе та близьких, розповість речниця криворізьких рятувальників Світлана Чередниченко.
Перш ніж використовувати, перечитайте інструкцію, правила поводження з даними засобами, щоб не наражати себе на небезпеку. Дуже часто люди використовують генератори, розташовуючи їх на балконах, в приміщеннях будь-яких, підвальних приміщеннях. Це заборонено робити. Використовувати генератор можна лише на відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від вікон та дверей, для того, щоб не отруїтися чадним газом. Пальне необхідно зберігати лише в сертифікованій тарі, краще це, щоб була металева тара. Не використовувати в житловому приміщенні, не зберігати на балконах або в під'їздах і не заправляти генератор, коли він в працюючому стані. Також нагадуємо, що під час використання свічок в жодному разі не використовуйте їх поруч з легкозаймистими речами, це папір, штори якісь, тканини. Під час використання пічного опалення зверніть увагу, щоб не було тріщин в димоходах, щоб вентиляційні канали були без сажі. В жодному разі не сушіть білизну на печах і не давайте можливість дітям гратися поруч з розтопленою піччю без нагляду дорослих. Якщо сталася будь-яка надзвичайна ситуація або пожежа, не зволікайте, телефонуйте до рятувальників на номер 101.
На межі виживання найближчим часом баскетбольний клуб «Кривбас» може припинити виступи в національній суперлізі та достроково розірвати контракти з гравцями команди. Про проблеми, що спіткали одного з найуспішніших учасників елітного дивізіону країни, розкаже Іван Проводов.
Баскетбольний клуб «Кривбас» – одна з провідних команд нашого міста, що представляє Кривий Ріг в еліті українського спорту. Знаковим для клубу стало потрапляння в національну баскетбольну суперлігу, де вже протягом кількох ігрових сезонів команда зарекомендувала себе як боєздатний колектив. Минулий сезон «Кривбас» завершив у п'ятірці найсильніших у суперлізі, а поточний розпочав під керівництвом нового наставника, який побудував команду майже з нуля та відчув разом з нею смак перемог.
Ми починали сезон, скажімо так, в якості андердогів. Ну, тобто ніхто не очікував від нас якого там результату. І то, що ми спільно з хлопцями, ну, як команда зробили, то це, ну, було таке дуже скажімо так, неочікувана для всіх. Можна побачити, що останні ігри ми все, ну, краще і краще граємо, ми краще зігруємося, хлопці краще розуміють один одного. Загалом хімія, ну, в команді покращується з кожною грою, з кожним виїздом. Тому, ну, якщо чесно, це як для мене, як для хлопців, ну, це відповідний результат. Тобто ми перемагаємо. І я рахую, що ми зробили дуже гарну роботу, ми змогли зберегти команду, зробити так, щоб було у нас більш-менш нормальний фізичний стан, ну і відповідний результат.
У січні криворізька команда здобула кілька важливих перемог і суттєво наблизилась до лідерів першості. Та цей тріумф затьмарила новина, що поставила під питання подальше існування баскетбольного клубу.
Останній місяць наш ворог атакує енергетичну інфраструктуру нашої країни, і тому через це наші спонсори та партнери опинилися в ситуації, коли їм дуже важко своє виробництво, так, вести свій бізнес, і відповідно це однозначно відобразилося і на нас. Тому вони від нас не відмовляються, залишається відсоток допомоги, який вони в змозі нам надати, але цього в повному обсязі недостатньо. На адміністративні витрати, можна так сказати, у нас залишаються фінанси, а все, що стосується виїздів та оплати праці, це вже стало критичним.
Відсутність додаткового фінансування робить неможливою подальшу участь Кривбасу в чемпіонаті України з баскетболу. Це провокує і дострокове розірвання контрактів з гравцями, що на ігровому паркеті вже заявили про Кривий Ріг. У 18 зіграних матчах сезону Кривбас виборов 11 перемог і посідає четверте місце в турнірній таблиці Суперліги.
У нас за цей час виник гарний конект між українцями. Ми давно вже всі знайомі між собою, але і ми створили конект з іноземцями, яких ми взяли. Тому я вважаю, що в цьому полягає наш успіх, наш конект, тренерська ідея. Це велика комбінація загальних факторів, які складаються, ну, на наш успіх. От. Тому, а коли, ну, з'явилися ці новини, то, звичайно, команда там Почала трохи опускати голову, але ми працюємо над тим, щоб далі продовжувати на тому ж рівні грати, намагатися показувати ті ж самі результати і залишатися на тому місці, де ми є.
Баскетбольний клуб «Кривбас» звертається до бізнесу, влади, партнерів та всіх, кому не байдужий баскетбол, з проханням підтримати команду в скрутні часи.
Готові до будь-якої співпраці, все прозоро в нас, все на виду, всі бачать наші виступи, як ми граємо, які ми показуємо результати. Тому символ міста баскетбольний, не хочеться його втрачати не тільки нам, а я думаю, і вболівальникам, і всім, хто за нас, хто про нас знає, хто за нас вболіває, хто нас дивиться. Ми сподіваємось на те, що наші переговори з потенційними спонсорами-меценатами, які ще можуть нам допомогти, це буде не зайвим, щоб просто всі, хто може нас підтримати, нас почули.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
На базі Державного університету економіки і технологій у Кривому Розі відбувся форум, присвячений Дню Соборності України. Захід об'єднав провідних адвокатів і правників міста, а також студентів юридичних факультетів. Головна тема зустрічі – «Соборність України крізь призму доброчесності. Єдність проти корупції». Про ключові акценти форуму у наступному сюжеті.
Сила українців у єдності та спільній відповідальності. Час відбудувати державу без корупції. Так вважають учасники правового форуму, який відбувся сьогодні у Кривому Розі.
На сьогоднішній день у нас дуже важливе актуальне питання збереження цілісності України, і відповідно для кожного громадянина України важливо так, чи буде існувати на сьогоднішній день держава і що може спонукати або заважати цьому існуванню. Відповідно, ми стали ініціаторами, тобто громадська організація, саме проведення такого форуму.
Психологічна складова корупції, антикорупційна діяльність в органах НГУ, дотримання адвокатської доброчесності при здійсненні правосуддя – такі теми обговорили учасники форуму.
Обмін інформацією, обмін думками, так званий нетворкінг, не сильно люблю це слово, але це знайомство, да, всередині, щоб ми всі познайомилися, представники різноманітних установ, організацій, навчальних закладів, це і студентство, це і науковці, і прокуратура, і викладачі, і представники різних громадських організацій зібралися тут сьогодні для того, щоб поділитися своїми думками.
Від сьогоднішнього заходу ми чекаємо дійсно тих результатів, які необхідні на сьогодні студентству в частині нашого партнерства з нашими провідними юристами міста. Частина з них є випускниками нашого вишу, що для нас також особливо важливо. Це певний досвід, це їх менторство, співпраця в проведенні будь-яких заходів, які стосуються правозастосовчої діяльності, наукової діяльності, обміну досвідом. Тому для нас це дуже цінно, і ми, і студенти очікуємо від цього і подальшу співпрацю.
Правові форуми з залученням досвідчених юристів міста стануть традиційними, запевняють організатори. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Вже від завтра у Кривому Розі та області синоптики прогнозують різке погіршення погодних умов. Після дощів і плюсової температури прийдуть похолодання та ожеледиця. За даними Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, така погода утримається впродовж усього тижня. Тож водіям і пішоходам радять бути особливо уважними на дорогах.
На завтра, 31 січня, хмарна погода, вночі дощ з переходом в мокрий сніг. Ожеледь на дорогах ожеледиця. Пориви північного вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 3 до 8 градусів нижче нуля. 1 та 2 лютого хмарна погода з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура вночі 13-18, вдень 5-10 градусів морозу. 3-4 лютого збережеться без опадів погода. 3 лютого вночі 19-24, вдень 10-15 градусів морозу. 4 лютого вночі 15-20, вдень 5-10 градусів нижче нуля. Такі низькі температури збережуться до 5 лютого. Бережіть себе.
Такими були новини останнього робочого дня тижня. Слідкуйте за актуальними подіями в місті на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Facebook. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.